Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Як цікаво спостерігати за деревами, як вони ростуть, як на гілочках весною з'являються бруньки, а потім листочки. Як дерево квітне, як листочки восени опадають, і дерево засинає аж до слідуючої весни. Малята, відгадайте загадку. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Яке це дерево? Так, це дерево називається дуб. Слідуюча загадка. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Вгадали? Та це ж ялинка. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Це дерево каштан, і ростуть на ньому каштани, а ми любимо їх збирати. Тож ми з вами сьогодні будемо ліпити дерево. Нам потрібні аркуш паперу, пластилін коричневий і зелений. Візьмемо коричневий пластилін і розділимо його на частинки, а потім з кожної частинки зробимо тоненьку ковбаску. Прикладаємо готові ковбаски на аркуш паперу і придавлюємо пальчиками.
Розділимо зелений пластилін на частинки. Зробимо з кожної частинки тоненьку ковбаску і скрутимо в клубочок. Прикладаємо клубочки на кожну гілочку і придавлюємо пальчиками. Потім прикладаємо клубочки між гілочок і теж придавлюємо пальчиками. Наша робота готова. А яке дерево вийшло у тебе? Чекаю на фото. До побачення!